Усім привіт, друзі! В цьому відео ми будемо говорити про проект HoneyWood і темою стане огляд команди проекту. Розберемо людей, які вклали найбільший вклад в розвиток проекту. Отож, приступимо до огляду. Команда складається з дванадцяти учасників, всі вони вказані на офіційній сторінці HoneyWood у відповідному розділі під назвою Team. Хоча я впевнений, що тут вказані не всі учасники, які задіяні в процесі створення гри. Давайте пройдемося до, по-перше, чотирьох учасників, які зображені вище на малюнку з оранжевим кольором. Відповідно, перший це Роман Чижніков, Chief Executive Officer, або по скороченому це C E O проекту. Ми можемо, як бачите, перейти на LinkedIn і в декого до Telegram. Відповідно, ми можемо знайти тут якусь базову інформацію, чим займається людина і так далі. Відповідно, Роман Чижиков це засновник проекту, це людина, яка, по суті, вложила душу в цей проект і поставила його на ноги на криптопростір. За нею лежить вся відповідальність, вона керує всім особовим складом, відповідно, і завдяки неї, по суті, визначається успіх самого проекту. Ідемо далі. Це Алекс Бульбенов, це C O O проекту або Chief Operator Officer. Також можемо поглянути його на LinkedIn, є силочка. Це в нас експерт з бізнес-операцій, розвитку процесів та підвищення ефективності документообігу. Він працював з блокчейн-проектами, стартапами, великими системними компаніями та банками. Тобто, як ви бачите, це надзвичайно досвідчена людина. Вона також внесла вагомий вклад в розвиток проекту. Я вважаю, що його досвід в інших проектах дає безумовну перевагу для проекту HoneyWood. Йдемо далі. Джеорджі – це C P O або Chief Product Officer. Також ми можемо поглянути його LinkedIn і прочитати коротеньку інформацію про нього. У нього тут такий доволі немаленький опис. Давайте його перекладемо. Це в нас старший менеджер із продуктів. Він керує і створює ай ті-продукти вже понад шість років і за цей час створив з нуля, увага, гру P V E Play to Earn на власному блокчейні, три мобільні і чотири веб-додатки стартап. Тобто ви вже бачите, наскільки людина за шість років багато працювала і наскільки вона має багато досвіду, щоб створити такі е, продукти. Він зібрав команду розробників середнього та старшого рівня без бюджету, перевів вісімдесят тисяч користувачів на мобільну платформу за сорок п'ять днів, але йому, на жаль, інвестори не дали бюджету. Тобто це, по суті, проект виявився провальним. І, відповідно, як ми бачимо, людина надзвичайно талановита і з колосальним досвідом, який він переніс в гру HoneyWood. Я надію, що тут у нього все вдасться.
І останній це Андрій Бусюгін, це product owner, П О проекту, це ай ті-спеціаліст, який відповідає за бачення кінцевого продукту та його цінність для користувача. Як ми можемо переконатися, HoneyWood справді дуже хороша гра з цінностями блокчейну, яка захопить світ ігор. Саме цю місію виконує ця людина. Також в команді є, е, як бачите, маркетинг, е, дизайнери, розробники, інженери, ейч ар-директори, ком'юніті-менеджери і так далі, які також безпосередньо приймають велику участь в розвитку проекту і вносять туди великий вклад. Тобто без них цього проекту би не було, тому що з кожної частинки складається команда. Це люди з досвідом, які знають, як зробити крутий продукт, яким наразі є HoneyWood. Отож, друзі, ми обговорили команду проекту HoneyWood, за ними стоять досвідчені і амбіційні учасники, що саме головне, які мають досвід в інших проектах чи компаніях. Вони будують крутий проект і завдяки їм він існує і функціонує належним чином. Я вважаю, що ви обов'язково маєте ознайомитися з досвідом цих людей, щоб переконатися в тому, що гра HoneyWood в надійних руках. Отож, друзі, до зустрічі!